Than the orchestra of the Naval Forces of the Armed Forces of Ukraine! Cheer them on the esplanade this evening. Slava Ukraini!
За 7 хвилин виступу завоювати серця тисяч глядачів на ювілейному фестивалі військових оркестрів в Единбурзі. Це вдалося українцям, оркестру Центру військово-музичного мистецтва ВМС Збройних сил України. Уперше наші військові музиканти виступали на площі перед замком у шотландській столиці. Загалом 75-й міжнародний фестиваль військових оркестрів The Royal Edinburgh Military Tattoo тривав майже весь серпень.
Щодня, за виключенням неділі, щодня ми виступали для 9-тисячної публіки з усього світу. Щодня ця публіка змінювалася, 26 виступів було саме на фестивалі. Ми кожен цей виступ присвятили тим подвигам наших героїв, які обороняють нашу країну зараз тут.
Значну допомогу в участі нашим військовим надало Міністерство оборони Великої Британії. На їх літаку оркестр прибув до королівства і мав змогу ще 5 днів репетирувати на площі перед початком фестивалю, бо можливості працювати на відкритому просторі вдома через війну не було.
Такий формат, щоб представити нашу Україну так, як без прикрас, так, як є, так, як є в нашій музиці, так, як є в нашій культурі, так, як є в наших рухах, в наших серцях.
Головна ідея виступу – Україна була, Україна є і Україна буде, кажуть музиканти. У 7 хвилин, така тривалість є умовою фестивалю, удалося вкласти «Запорізький марш», мелодію Мирослава Скорика, пісню січових стрільців, фінал з опери Лисенка «Тарас Бульба» і, звісно, марш військово-морських сил України. Кожна частина виступу оркестру завершувалася тривалими оплесками. Тому, як зазначив диригент колективу Максим Калішук на зустрічі із ЗМІ, виступали не рівно 7 хвилин, а по-одеськи 7:40. Глядачі отримали більше насолоди від зустрічі з українською музикою, а журі визнало наш оркестр кращим. І Центр військово-музичного мистецтва ВМС Збройних сил України отримав найвищу нагороду фестивалю – символічний меч герцога Единбурзького. Також українці виступили в Букінгемському палаці і Українському домі в Лондоні.
Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.